Доброго дня! Сьогодні ми у системі Убунту. Сьогодні ми розглядаємо з вами підручник з української мови Зоряни Мацюк та Ніни Станкевич, написаний для студентів вищих навчальних закладів ще у Львові 2005 року. Як ви бачите, тут іде українська мова, вступ. Мова як суспільне явище, функції мови у суспільстві. Це вже параграф перший. Мова – це єдина цілісна, складна система знаків. Фонем, звуків, морфем, частин слова, слів, речень, яка служить для називання предметів, явищ, об'єктивної дійсності та понять, є засобом спілкування, обміну думками і формування думок. Мова – це явище фізичне, фізіологічне, антропологічне, тобто для людини, суспільне, тобто для певної групи людей. Умова його існування – це людське суспільство. Це феномен людської цивілізації. Зв'язок мови і суспільства обопільний. Вона одна з головних ланок ланцюга. Суспільна свідомість, праця, мова, що робить людину, власне, людиною. Мова – найважливіше знаряддя соціалізації людини. Суспільна сутність людини виявляється вже в тому, що вона щодня спілкується, пристосовується до свого оточення, зміцнює суспільні зв'язки, взаємодіє із суспільними групами. Мова – це засіб спілкування, мислетворення, інтелектуального та естетичного освоєння світу, нагромадження і збереження людського досвіду, а також умови подальшого поступу усього людства. Мова лежить в основі духовного єднання людей у певну спільноту. Вона є найдосконалішим, незамінним засобом етнічної національної єдності. Як сказав Чапленко, найголовнішим і найміцнішим цементом, що об'єднує етнографічний народ і перетворює його у свідому націю, це мова, сказав Огієнко. У ній виявляється генотип нації, досвід її буття, закладено код нації, її ментальність. Мова – найважливіша ознака нації і засіб репрезентації її у світі. Формою існування мови є мовлення, конкретний практичний вияв мови. Мова в дії.
Реалізація мови у різних сферах. Щоб осягнути роль мови в суспільстві, варто розглянути її функції, важливі для суспільства взагалі і для кожного окремого носія мови. Узагальнити їх можна як функції спілкування, повідомлення і впливу. Комунікативна функція. Мова є засобом спілкування і порозуміння між людьми. Це одна з найголовніших соціально-практичних функцій мови. Вона є важливою для кожної людини, для існування суспільства і для життя самої мови. Усе життя людини – це її спілкування з оточенням і взаємний вплив один на одного. Спілкування, стосунки з іншими людьми, життєва доконечна потреба, а водночас і найбільша розкіш, яка дає щастя. Неможливість спілкування означає важку і гнітючу самотність. Досліджуючи закони спілкування, психологи визначили, що контакти людини зі світом вкладаються у сім кіл спілкування, перше з яких це сім'я, де вона народилася, а найширше сьоме – спілкування зі світом. Цьому сьогодні сприяють розвинені інформаційні технології. Поміж ними стосунки між друзями, партнерами, колегами, службовими людьми, земляками. У кожному з цих кіл людина формує свою мовну поведінку. Професійне спілкування – одна з важливих ланок цього ланцюга. Мова – засіб обміну інформацією у всіх суспільно важливих сферах комунікації, у політиці, в науці, у галузі економіки, у виробництві, діловій сфері, в освіті, культурі та інше. Обслуговуючи потреби суспільства у забезпеченні інформаційних процесів, мова утверджує свою поліфункціональність, повнокровність і силу. Спілкування дає життя самій мові, адже мова, якою ніхто не спілкується, стає мертвою. Мова – це універсальний засіб спілкування. Описи усіх можливих знакових систем, які спроможні передати інформацію, лише доводять, що це роди мов, мова зору, слуху, дотику. Без розуміння мови немає мови взагалі. Невербальна комунікація є похідною від мовної комунікації, бо всі можливі знаки і сигнали нам щось промовляють. Мислетворча функція. Мова – це засіб людського мислення, творення, оформлення і вираження думки. Мова – це дійсність думки, тіло думки. Вона не є відображенням світогляду, який склався, а є діяльністю, що його становить. Мислити означає оперувати мовним матеріалом, словами, реченнями. Без цього органічного зв'язку мовлення і пізнавальна діяльність людини неможливі.
Мислення – це внутрішнє мовлення. Кожний момент діяльності зумовлюється думкою і її носієм – мовою. Номінативна функція. Мова є засобом називання усіх предметів, ознак, дій, кількості, усього навколишнього світу, реальних та ірреальних сутностей. Цей процес науковці називають лінгвалізацією або омовленням світу. Незважаючи на однаковість реалій, кожна нація бачить світ по-різному. Українська мова – це самобутня мовна картина світу української нації. Порівняємо українське слово «лікаря», лікарня пов'язане зі словами «лікувати», ліки, тоді як російське «больница» асоціюється зі словами «болеть», «боль». Українське «шанувальник» має зв'язок зі словами «шанувати», «пошана», а російське «поклонник» зі словами «поклоняться», «поклонение». Разом з іншими факторами етнотворення мова формує національний менталітет, національну культуру і духовність нації. В основі українського менталітету природа світовідчуття, оригінальна цивілізаційна рефлексія на навколишній світ. Омовлені загальнолюдські поняття існують поряд із національно вагомою лексикою з мовного і соціально-культурного простору саме української нації. Наприклад, лани широкополі, садок вишневий, дівчина як калина, доля стелиться рушниками, чорнобривці посіяла мати. День злуки, Крути, 30-кілометрова зона відчуження, Скнилівська трагедія, Помаранчева революція та інші. Процес омовлення світу можна уявити і як щоденні відкриття малої дитини, яка пізнає світ за допомогою мови, названня предметів, іменники, дій, дієслова, ознак, прикметники. Ось її перші доторкання до усього навколо. І як потужний ніагарський водоспад інформації, що спадає на нас завдяки поступу людства. Назвімо, наприклад, нові спеціальності, що з'явилися останніми роками на економічних факультетах. Менеджмент організацій, інформаційні системи в менеджменті, банківська справа, фінанси і кредит, економічна соціологія, економічна статистика та інші. Кожна з цих галузей має свою потужну терміносистему. Зокрема, хочеться сказати також про існування сучасних галузей. Оскільки книжка записана у 2005 році, сучасні галузі – це галузі комп'ютерних технологій, комп'ютерних наук, комп'ютерного еколого-економічного моніторингу та факультет інформаційних систем та технологій.
Пізнавальна функція. Мова – це засіб пізнання світу і накопичення людського досвіду. У пізнанні нового, раніше невідомого, мова є обов'язковим чинником. Роль думки і мови в пізнанні світу нагадує прокладання тунелю. Думка у мовній формі вгризається у природу, у породу невідомого і застигає у вигляді кріплень, без яких тунель обвалився. Мова – це енциклопедія людського досвіду усіх попередніх поколінь. Думки, виражені за допомогою мови, збереглися на камені і глиняній табличці, на пергаменті і папері. Вся людська культура і цивілізація нерозривно зв'язані з цим величезним сховищем людських знань і досвіду, що їх нагромаджено за весь час існування людства, як суму знань видатних людей усіх поколінь. Вивчаючи інші мови, ми пізнаємо інший світ, іншу культуру і збагачуємо свій досвід і знання. Культурологічна функція. Мова – це носій культури, засіб нагромадження суспільно-історичного культурного надбання народу, творця мови. Звідси можна почерпнути те, що народ – це творець мови. Оволодіваючи мовою, людина оволодіває і культурою народу. Мова – це генофонд культури, як сказав Олесь Гончар. Жива схованка людського духу, як сказав Панас Мирний. Вона духовно єднає покоління, дає змогу сягнути культурних скарбів минулих століть. Мова – це міст між культурами. Через мову можна глибше пізнати традиції і здобутки чужої культури. Українська мова – це ключ до багатої української культури. Естетична мова, естетична функція мови. Мова – засіб творення позитивних емоцій, краси. Естетика мови – це ресурси і можливості мови виступати в контексті мистецтва. Словесне мистецтво – це творення художніх образів у всіх родах і жанрах літератури, у публіцистиці, ораторському слові. Творчість Гомера, Есхіла, Данте, Шекспіра, Байрона, Шиллера, Гюго, Бальзака, Бічер Стоу, Марк Твена, Пушкіна, Льва Толстого, Достоєвського – це сторінки світової величини мистецтва, світової величі мистецтва слова, які не залишать байдужими жодного, хто до них доторкнеться. Український фольклор, пісні, мистецьке слово Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Рильського, Гончара та інших наших великих майстрів слова – невичерпне джерело естетичної насолоди.
Однакове задоволення, позитивні емоції ми маємо від слова писемного і живого. Якщо митець уповні виявив естетичний потенціал слова, або якщо воно звучить досконало. Читання художньої літератури, заучування на пам'ять улюблених віршів – це виховання відчуття краси мови, примноження краси нашого буття. Експресивна функція. Мова є засобом вираження внутрішнього світу людини. Мову вживають не так для простого повідомлення, як для вияву своїх переживань, почуттів та емоцій. Радість, щастя, здивування, смуток, гнів, неспокій та глибинні порухи інших почуттів розкриваються для інших через мову. А вся система мовних засобів, що висловлюють світ емоцій, віддзеркалює неповторність світобачення і світовідчуття української нації, особливості морально-етичних принципів і релігійних настанов. Ідентифікаційна функція. Мова є засобом ототожнення у межах певної спільноти. Вона єднає між собою представників певної нації у часі і просторі. Завдяки мові ми усвідомлюємо себе українцями, відчуваємо свою спільність з тими, хто далеко від нас, і з тими, хто жив до нас. Мова – це той найважливіший, найдорожчий і найміцніший зв'язок, що з'єднує віджилі, живі і майбутні покоління народу у одне велике історичне живе ціле. Вона не тільки виражає життєвість народу, але є саме це життя, як сказав Ушинський. Мова консолідує націю. Національно-мовна свідомість об'єднує народ як у науково-культурному житті, так в суспільно-політичному, спрямовує його на діяння. Мова довговічніша за будь-яку форму суспільної організації. Випливаючи з непізнаних глибин людської природи, вона стає цементуючим ферментом нації. Ця функція пов'язана із набуттям національної гідності. Етична функція. Мова – це засіб дотримання норм поведінки, моральних правил. Досягається це існуванням сукупності мовленнєвих, етикетних формул та настанов щодо їх використання: ввічливість, чемність, тактовність, шанобливість, стриманість. Визначальні ознаки українського мовленнєвого етикету. Етичне в мові, зауважує Бабич, це конкретно-історична система мовних засобів або ресурсів відповідно до форми моральної свідомості і поведінки людини, що передбачає ефект добра. Слово доброзичливе, добродарне має бути в основі етики спілкування.
Фатична функція. Мова є засобом фатичного спілкування. Фатична комунікація, дослівно беззмістовна або пуста. Це обмін неінформативними з погляду реальної комунікації повідомленнями, які виконують важливу етикетну функцію. Це є своєрідна мовна гра, яку зобов'язані підтримувати члени суспільства, дотримуючись етикетних настанов. Це зачин розмов, стримані відповіді, стереотипні запитання про життя, сім'ю, справи, здоров'я, врожай, як от «Як справи? Дякую, добре. А у вас? Як життя? Що нового? Як успіхи?» Та інше. Поетеса Ліна Костенко порівняла цей обмін репліками з настільним тенісом розмов. Характер цих запитань умовний, але для встановлення контакту, підтримання розмови вони дуже важливі. Фактична комунікація фатична, має національну специфіку, а також відповідає нормам народної етики. Без дотримання фатичних ритуалів не буде мати успіху дипломатія, ділові перемовини. Це перелік основних функцій мови. Мова – безмежний океан, який оточує людину. Кожний порух думки, імпульс почуттів, волі, намір самовираження пов'язаний із використанням мови. Охоплюючи усі сфери суспільного життя, мова супроводжує поступ суспільства. Тому функції мови можна розглядати докладніше, називаючи їх далі: волюнтативна. Мова є засобом вираження волі щодо співрозмовника, прохання, запрошення, поради, спонукання. Виховна. Слово прищеплює моральні приписи, виховує національно свідомого громадянина, естетичне світовідчуття. Магічно-містична. Йдеться про існування особливо таємничої, магічної, гіпотетичної сили слова. Ця сила слова своєю дією може впливати на душевний і фізичний стан і на поведінку людини. Її використовували у давнину в замовляннях або заговорах, які мали практичну функцію, але за словесною формою були справжніми мистецько-поетичними творами. Колядки, щедрівки, примовки – це приклади віри українського народу у магічно-дієву силу слова. Магія слова виявляється і в тому, що воно здатне викликати уявлення, образи предметів, істот, які не існують взагалі. Філософсько-світоглядна.
Мова прив'язує етнос до його природного оточення, ландшафту, предметного обжитого космосу, з рослинністю та звіриною включно, який становить неорганічне тіло народу. Державотворча. Мова є виявом саморозвитку держави, головним чинником, який консолідує сучасне українське суспільство у націю. Цю функцію мова може виконувати з опорою на усі свої основні функції, забезпечуючи підвищення авторитету української мови, формування національно свідомої еліти, культурного, інформаційного, засадничо-ідеологічного суверенітету. Усі функції мова не виконує окремо, вони взаємодіють між собою, впливають одна на одну або ж близькі за своєю суттю. Скажімо, фатична функція випливає з етичної, естетична є складовою культурологічної, акумулятивна є результатом пізнавальної, а державотворча функція реальна лише за умови дії усіх. Повнота виконання функції означає ефективність мовоіснування. У наступному відеоуроці ви побачите параграф 2. Місце української мови серед інших мов світу з історії становлення та розвитку української мови. Отже, дякую вам за увагу. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете багато цікавого, зокрема дебют If My Itu. Отже, тут ви можете бачити дебют If My Itu, а також як користуватися Android, також певні огляди ігор, певні огляди Windows, певні огляди у швидкому майбутньому буде також Убунту та, можливо, інших операційних систем. От. Як ви бачите, от є прошивка, перепрошивання англійською мовою, а також є кілька російською мовою та основна кількість відео українською, звичайно, мовою. От. Ну і списки відтворення. Ви можете перейти до списків відтворення і побачити, спеціально для вас було відсортовано. Наприклад, Linux – це завантаження LibreOffice і, звичайно, буде продовження з цією операційною системою працювати. Далі. Можете навчатися курсів мови польської, але це зовсім по-польськи. Далі можете навчитись української філософії, німецької класичної філософії і інших тем з філософії. От. Можете підготуватись до ЗНО 2014 року.
Можете подивитись певні огляди ігор, а також певні огляди математичні функції, певні офіси, бази даних, основи баз даних, а також певні колективи львівські, зокрема S.Anto, церковний такий хор сучасний. Також ви можете побачити об'єктно-орієнтоване програмування, основи баз даних, знову ж таки ООП, з'їзд, архідієцезіальний з'їзд Дні молоді 2014 року, який відбувався в Україні за участю українців, поляків та білорусів. Також ви можете побачити кілька відео з інших каналів про програмування, про усвідомлені сни, різноманітні спецвипуски, огляди планшету, уроки фотошопу, Microsoft Visual Basic, два уроки поки що тут є, німецька мова для початківців, а також просунутий рівень для професіоналів, Android англійською мовою від першої версії 2.3.4 до сучасної KitKat Android 4.4.2. Також мої власні вірші, записані як читання з екрану. Навіть є огляд Android українською мовою, вірші на моральну тему, програмне забезпечення видавничих систем, методи і засоби комп'ютерних інформаційних технологій, фізика і вивчення, як створити свій власний сайт. На прикладі створення одного з сайтів на першому курсі. C++ українською мовою і багато-багато іншого. Тому я ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал Videos by Alex Mosevych і буду радий бачити вас на моєму каналі.